Пончики або пампухи. Напишіть, яку назву використовують у вашому регіоні. Але в незалежності від цього, сьогодні ми готуємо дуже смачні сирні пончики або пампухи в духовці. Я дуже люблю вироби з сирного тіста, а ви? Всім привіт! Давайте почнемо готувати! Всі інгредієнти я десь за годину достала з холодильника, щоб вони стали кімнатної температури. Список ви зараз бачите на екрані, а також для вашої зручності я продублюю його під відео. До яйця додаю цукор, також ванільний цукор і трохи перемішую. Тепер додаю сметану. В мене сметани не було, я використовую йогурт. Олію, бажано без запаху. Знову трохи перемішую. Тепер додаю сир, в мене кисломолочний в брикетах, і прямо видно, що він був занадто вологий, не страшно, але тісто вбере в себе більше борошна. Якщо ви використовуєте зернистий сир, то тоді протріть його через сито, подрібніть блендером або пропустіть через м'ясорубку. Перемішую, додаю розпушувач і пару столових ложок борошна. Перемішую. Тепер додаю половину від того борошна, яке я буду використовувати. Спочатку я відважила 200 г борошна, але якщо буде треба, то додам ще. Перемішую вже лопаткою і додаю залишки борошна. Знову перемішую, тісто вже стало доволі густе, тож спочатку перемішую лопаткою, а потім продовжую перемішувати руками. Бачу, що в тісто ще треба додати борошна, бо воно доволі липке. Додам десь столову ложку борошна, вмішую і буду дивитися на консистенцію тіста.
От дивіться, воно пухке, м'яке, але до рук вже не липне, ну майже не липне, скажімо так. Більше борошна я додавати не буду, щоб не забити пончики і вони залишилися ніжними, пухнастими і соковитими. Формувати пончики буду на ось такому килимку для випічки. Розкочую тісто в ковбаску. Якщо вона липне, трохи присипте борошном, я якраз так зробила. І ділю на 12 частин. З кожної частини формую кульку. Тепер кожну кульку притискаю і за допомогою ручки від ножа або від виделки ось таким чином формую отвір. Подивіться, я не просто протикаю кульку, я ще і проворачую ручку по колу, і таким чином формується ось такий гарний пончик або пампух. Ви написали, як такі вироби називаєте саме ви. Випікати пампухи я буду на тому самому килимку, на якому розкачувала тісто, дуже зручно. Перед випічкою беру тепле молоко і трохи змащую кожен пончик. Випікатиму при температурі 175 градусів приблизно 25 хвилин. Пампухи ось так гарно піднялися і трохи зарум'янилися. Дала їм охолонути. Зовсім трохи присиплю цукровою пудрою. Так пампухи будуть виглядати апетитніше. І кожен пампух я прикрашу джемом. Ось таким чином за допомогою кондитерського мішечка наповнюю отвір і виходить дуже-дуже смачно. Як на мене, джем краще використовувати з легкою кислинкою. Ось такі пампухи в мене вийшли, дуже ніжні, соковиті, пухнасті всередині, як і вся випічка з сирного тіста.
Ось такий рецепт в мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно, а вам не складно. І на цьому буду з вами прощатися. До нових відео і до нових смачних зустрічей. До побачення!